Відеоогляд на ваше замовлення. Комп'ютер готовий. Ось так він виглядає. Windows одинадцять Pro встановлений та всі потрібні програми для тестів. По корпусу знизу вентилятори сто двадцять міліметрів на постійний підгін повітря до компонентів комп'ютера. Збоку два вентилятори сто двадцять та ззаду сто двадцять будуть витягувати все тепло за межі корпусу. Зверху є пильничок на магнітах, легко знімається, легко чиститься. Також знизу під самим корпусом є ще один пильник, його також можна знімати. Забір повітря для нижніх вентиляторів у нас іде звідси. Тут у нас така сіточка, через неї гарний забір повітря. Збоку скло загартоване, спереду скло загартоване, на верхній панелі ю ес бі три нуль, ю ес бі Type-C, ю ес бі два нуль, кнопка запуску, перезавантаження, індикація роботи комп'ютера, мікрофон або навушники і є кнопочка ще зміни підсвітки. Окремо підсвітку також можна міняти ще з пульта, він іде в комплекті з корпусом, а ще також можна мі-, міняти через програмне забезпечення. Це я зараз в окремому відео покажу. Е, по самому пульту. Тут у нас є різні режими, можна одразу вибрати будь-який колір, який у нас забитий сюди, тут їх доволі багато. Можна перемикати кольори, які вже забиті. І також можна змінювати підсвітку оперативної пам'яті через програму для оперативної пам'яті, і також підсвітку відеокарти також можна керувати через програму для відеокарти. І підсвітку можна міняти через програму Armoury Crate. Ось заходимо, ми вам внизу її зафіксували. Тут є така третя вкладочка, називається вона Aura Sync. Тут ми бачимо, ми так само можемо підсвіточку вимикати, вибирати режими райдуги, їх тут доволі багато, можна вибрати швидкість переливання, можна вибрати статичне дихання, все можна зробити під себе за вашим бажанням. А якщо не хочете гратися з програмою, то можна користуватися пультом або кнопкою на корпусі. А також по оперативній пам'яті тут є ось така програма G Skill. Тут у нас є також купа різних режимів, які можна вибирати під себе. Як ми бачимо, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім в нас режимів є. Кольорів можна собі вибрати, наприклад, зараз у нас планочка пам'яті переливається. Можна вибрати статичну підсвіточку, наприклад, ми нажимаємо E P I. І зараз ми бачимо, що у нас оперативна пам'ять світиться вісьма різними кольорами. І можна кожний колір відредагувати під себе. Ну, це так вже, якщо захочеться заморочитись і зробити. По задній панелі по роз'ємам все по стандарту, ейч ді ем ай, три дисплей-порти, все як треба. Восьмиканальний звук, гігабітний лан-порт, ю ес бі три два, три один, два нуль, повний набір. Всі кабелі вкладені, щоб ніде нічого не заважало.
По сумарній інформації, ай п'ять чотирнадцять чотириста F у нас встановлений. Зараз ми більш детально переглянемо в C P U Z. Оперативна пам'ять частотою шість тисяч. Материнська плата від компанії Asus Prime, версія B сімсот шістдесят M A. Ну і відеокарта R T X тридцять вісімдесят на десять гігабайт, S S D M два на п'ятсот і S S D M два на терабайт. Зараз ми зробимо також тестування. Процесор у нас має десять ядер шістнадцять потоків, шість продуктивних, чотири енергоефективних ядра і сумарно шістнадцять потоків. По материнській платі компанія Asus, версія Prime B сімсот шістдесят M A, тридцять два гіга D D R п'ять пам'яті, шість тисяч мегагерц на чіпах пам'яті Samsung. Ну і відеокарта R T X тридцять вісімдесят, десять гігабайт, пам'ять G D D R шість ікс, триста двадцять біт, T D P її триста сімдесят ват. T D P розширений, тому карта потребує три восьмипінових конектора на добживання. Ну і зробимо стрес-тест. Відео поділимо на дві частини, так як за один раз велике відео буде багато займати. По тестуванню баштовий кулер у нас охолоджує процесор чотири трубки сто двадцять міліметрів. Буде з запасом для нього. Продовжуємо відео. Як ми бачимо, процесор зараз навантажений у сто відсотків. По графікам у нас все чітко, немає ніяких проблем. Охолодження буде автоматично добирати оберти по зростанню температури. Все працює гарно. Ну і зробимо зараз окреме тестування на відеокарту. Відкриваємо програму FurMark, Full H D Preset, стрес-тест, поїхали. Вертушки на ній полупасивні, коли карта без навантаження вони не крутяться. Зараз при старті стрес-тесту вони автоматично запустилися. Запускаються вони при відмітці в п'ятдесят п'ять градусів, до цього моменту вони не крутяться. Також вони автоматично будуть підніматися по зростанню температури. Зараз у нас оберти тридцять відсотків, це поки що мінімальні. Коли температура буде підніматися ближче вже до шістдесяти п'яти, оберти будуть більш суттєво зростати. Тепловиділення відеокарти триста сімдесят ват, це немало. Ну, в принципі, в даному корпусі нижні вентилятори будуть до неї постійно підкидати свіже повітря.
А тепло, яке вона виділяє, буде витягуватись заднім та боковими вентиляторами. В цьому плані корпус гарно продуманий, в нього багато місця, в майбутньому сюди можна буде ставити будь-яку відеокарту, влізе, в принципі, все, що завгодно. Материнська плата у нас має радіатори зверху та збоку на силових елементах. Оберти вийшли вже ближче до середніх на п'ятдесят відсотків. Ну і температура зараз ми бачимо коло сімдесяти градусів. Ну також температура відеокарти залежить від зовнішніх факторів. Яка температура зовні, чим жарче зовні, тим жарче у системнику. Жаркіше. Все працює гарно. Ось така збірочка, що можете приходити забирати. Ну і також тестування під час ігрового процесу. Все працює чітко, немає ніяких проблем. Повністю стабільна робота.